Вітаю вас, друзі! В ефірі Центральна бібліотека Франка про події особистості в історії країни, міста, району. Тема сьогодні Євген Плужник, поет філософ. Євген Плужник – видатний український поет, який виявив свій талант передусім у ліриці, виступив також як драматург та епік, був перекладачем, літературним редактором, укладачем антології. Євген Павлович Плужник народився двадцять шостого грудня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в Слободі Кантемирівці Богучарського повіту Воронежської губернії в історично-слобідської Україні. Тому на початку своєї творчої кар'єри перші вірші він підписував саме псевдонімом Кантемирянин. Потім родина переїхала на Полтавщину, а вже з тисяча дев'ятсот двадцять першого року Євген Плужник переїздить до Києва, де він спочатку навчається в ветеринарно-зоотехнічному інституті, незабаром залишив навчання і став студентом Київського драматичного інституту імені Миколи Лисенка, де йому пророкували успішне майбутнє, проте талант літератора був усвідомлений і став визначальним у долі. Саме в цьому інституті юнак зустрів Галину Коваленко, яка стала його дружиною, другом, порадницею та музою. Отже, біографія Євгена Плужника коротка, скупа на якісь видатні події. Він протримався у літературному процесі неповних п'ятнадцять років. Автор лише трьох збірок поезії, але, як вважає літературознавиця Ярина Цимбал, доробок Плужника кількісно невеликий, але він настільки потужний, що навіть одного Плужника було б достатньо, щоб увійти українській літературі у світову скарбницю.
Вірші Плужника почали з'являтися в періодиці з тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Писав багато, але зі скромності не поспішав пропонувати видавництвам збірку. Тому дружина Текома дала зшиток з його віршами Юрію Меженкові, який очолював Український науково-дослідницький інститут книгознавства і активно виступав у пресі як літературний критик. Він, розпізнавши беззаперечний талант, увів Євгена Плужника в київське літературне коло. Поет дістав визнання серед інтелігенції, з успіхом читав свої твори на мистецьких, на мистецьких вечорах і видав першу збірку «Дні» у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Також саме в цей час він вступає в літературну організацію «Ланка», яка пізніше стала називатися «Марс» – майстерня літер-, революційного слова. Зверніть, будь ласка, на цю світлину. <clears throat> Зліва направо Борис Антоненко-Давидович, Григорій Косинка, Марія Галич, Євген Плужник, Валер'ян Підмогильний, Тодось Осьмачка. От саме тут він, він опинився серед талановитих особистостей. Також його талант високо цінували тоді вже визнані майстри української літератури Максим Рильський та Микола Зеров. Але особливо тісно він товаришував з письменником Валер'яном Підмогильним. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році вийшла друком друга і остання прижиттєва збірка поета «Рання осінь». З появу перших публікацій його творчість привернула до себе увагу критиків. Дві прижиттєвих збірки Плужника «Дні» і «Рання осінь» критика сприйняла дуже неоднозначно. Київські письменники від неокласиків до товаришів Плужника з літературної організації «Ланка Марс» вже з першої збірки визнали його генієм. Вони розуміли ціну його, його таланту, натомість партійна критика поезію не сприйняла. Головний закид був негативне ставлення до дійсності, бачення всього у чорних тонах і песимізм. От цей песимізм, як ярлик, як присуд, переслідував Плужника протягом усього його короткого життя. Треба ще зазначити, що з самого дитинства Євген Плужник був тяжко хворий, він був хворий на туберкульоз. І це теж зіграло свою роль у його долі і у його творчості. До нас дійшло близько ста шістдесяти віршів Євгена Плужника і дві поеми, які теж можна долучити до його лірики. Перша поетова збірка «Дні» містить сорок віршів та поеми «Галілей» та «Канів». В збірці «Дні» Плужник – це поет, який оспівує малу людину у вирі великих подій, якому болить доля кожної окремо взятої людини. Плужник говорить коротко і тихо. Ліричний герой поета не героїчний, сірий, дуже тихий, що було явним дисонансом в епоху штучної громовкої гігантоманії.
Я, як і всі, і штани з полотна, і серце моє наган, бачив життя до останнього дна сотнями ран. От і не треба ніяких слів, за мовчанням вщерть зголоднів. Зійде колись велетенський посів тишею вірних днів. Ось і не треба газетних фраз, біль є постійний біль. Мовчки зросте десь новий Тарас серед кривавих піль. А зараз до вашої уваги уривок з поеми «Галілей». Гей, та тільки ж тихенький я, і мені потихеньку вити в мертві вуха нудних киян під осінній холодний вітер. І такий я злиденний увесь, і убого мені, убого, і Тичина, і Рильський, і Олесь, і нікого, нікого. Ну кому розповім я про ранній біль і про віру мою у біль цей, коли мрія загальна, щоб вісім неділь, та на одному тижні зряду. Та й не треба нікому ніяких слів, мільярд дев'яносто чотири промови. Головне, заробив і з'їв, і щоб трошки здоровий. У збірці «Дні» є так званий розстрільний цикл. Друзі жартували, так розстріляти, як Євген Павлович, ніхто не зможе. Це авторські емоції, емоційні реакції на події кровопролиття, свідком яких було ціле покоління двадцятих років, а також і сам Євген Плужник. Більшовицький переворот, громадянська війна, народні повстання в Україні з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по двадцяті роки. Притулив до стінки людину, витяг нагана. Придивлясь дітлоха з дитину, гра бездоганна. Потім їли яєшню з салом, до синців тисли мотрі груди. О, минуле, твоїм васалам і в майбутньому тісно буде. Зустрів кулю за лісом, саме там, де посіяв жито. За яким бісом стільки було прожито? Прийшла баба, поголосила, невеличка дірка поміж ребер. Ну, звичайно, краса і сила, марше фінебер. Плужник – поет, який помічає страшні деталі. Іван Дзюба слушно назвав Євгена Плужника поетом світового болю і болю українського. Поету болить існування людини у великому несправедливому світі, він показує безвихідь цього існування, коли історія котиться катком, ламаючи долі. Кожен вірш – окрема історія про життя маленької людини. Рильський скаже про Плужника: він уміє дивитися і не бачити не може. Хай це боляче, але він не одірве очей.
У збірці «Дні» зображена смерть насильницьку, яка чиниться в найжорстокіший каральний спосіб. Вирішальний убивчий постріл, як правило, не описується, залишаючись за крапками. Крапки в поета багатомовні, за ними ховаються найважливіші події та перебіг почуттів. Убивства чиняться в Україні здебільшого на селі. Зціпив зуби, блідий, блідий, за байраком село палало. Хтось прикладом у спину йди, вас чимало. Сухо чмихнув старий наган, перша нота нової гами, надвечірній лягав туман над житами. Хтось один засвистав матчиш на тачанки і шукай, де знаєш. Поле, поле, чом ти мовчиш, не riдаєш? Простір віршів сакральний. Це мала батьківщина селянина, земля-годувальниця. Убиті селяни назавжди лягають там, де вони посіяли жито, а поет завжди на боці тих, хто гине. Збірка «Рання осінь» з'явилась через рік після днів. Плужник ранньої осені різко відрізняється від плужника днів. Поменшало окличних знаків, урівноваженішим стало письмо, щезло з лексикону слово «біль», натомість з'явились інші – спокій і нудьга. У збірці тісно пов'язані мотиви буденного існування і смерті. Смерть як природний і неминучий кінець. З якими думками, з яким станом душі підійти до останньої грані – ось що хвилює поета. <clears throat> Все більше спогадів і менше сподівань, і на чолі утрат сліди глибокі, як непомітно ближчає та грань, що жде за нею кінцевий спокій. Так гірко відати, що юність відцвіла, та нарікань і розпачу немає, така відміна, зрештою, мала, колишні мрії досвід заступає. Так дерева, відцвівши навесні, тільки на те годують соком віти, щоб в дні серпневі, теплі та ясні, упав на землю овоч соковитий. Цілий день якийсь непевний настрій, почуття великої утрати. Дві морозом знівечені айстри ти з садка принесла до кімнати. І коли ці напівмерлі квіти ти мені на книжку положила, я відчув, як, протікавши звідти, смертний холод перебіг по жилах. І весь день гнітить мене сьогодні почуття утрати чи розлуки. І чогось думки такі холодні, і чогось такі холодні руки.
У збірці «Рання осінь» мотив екзистенції провідний, мотив невлаштованості людського життя, невідворотності людської долі, Сизифів камінь, котрий людина приречена котити на гору, а камінь знову впаде. Уже вечірні довшають розмови, чутніше хід повільних дзигарів, віщують тихий затишок зимовий, сльота і сум осінніх вечорів. І так приємно знову розгорнути, пурнувши весь у цигарковий дим, якийсь роман давно напівзабутий, і не читати, мріяти над ним. І довго-довго в ліжко не лягати, і над столом Некрасов і Барб'є, а дощ шумить, і вітер волохатий у шиби б'є. Місто мале, на дзвіницю злізти, видко жита й хутори сусідні, виконком, аптека й канцеляристи, всі знайомі, всі рідні. Житиму тихо, як осінь гарна, біля воріт надвечір сидіти, просто площа базарна, а на ній собаки та діти. Знаю, як мало людині треба, спогадів трохи, тютюн, кімната, інколи краєчок неба, симфонія дев'ята. Чесність із собою, вимогливість до себе, зневага до шаблону, пошук неповторного, нового шляху в мистецтві – ось творче кредо Євгена Плужника. Після збірки «Рання осінь» Євген Плужник написав роман «Недуга». Роман вперше вийшов друком у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році і його схвально зустріли читачі. Євген Плужник був також кіно- і театральним драматургом. Тексти двох його кіносценаріїв і першої п'єси «Болото» загублені. До нас дійшло три драматичних твори. Два з них, «Професор Сухораб» і «У дворі на передмісті», написані прозою, були надруковані ще за життя автора в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Третя ж п'єса у віршах «Змова у Києві» в повному обсязі побачила світ лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Євген Плужник перекладав українською мовою прозу Чехова, Гоголя, Льва Толстого, Максима Горького, інших письменників, зокрема, слід відзначити плідну роботу над перекладом Тихого Дону Шолохова. Редагував твори прозаїків-сучасників, наприклад, Івана Ле. Удвох із Валер'яном Підмогильним вони уклали словник «Фразеологія ділової мови», який має цінність і досі.
Третя збірка лірики Євгена Плужника має назву «Рівновага». Вона була завершена у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, але побачила світ значно пізніше, вже по смерті автора, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у Німеччині, в місті Аугсбург. Збірка «Рівновага» посилює філософський струмінь поетової лірики. Як вважає авторка першої в Україні дисертаційної праці про Євгена Плужника Людмила Михайлівна Скирда, за зовнішніми зв'язками природа, поезія, книга, любов стоїть долаючи їх, але на вищому спіральному оберті система філософських роздумів з приводу останніх. У збірці «Рівновага» представлена інтимна лірика поета. Ах, флейти голос над рікою, цей синій день, і даль, і ти, з тобою світлою такою, як голос флейти над рікою, так легко навмання пливти. Пускай же човна за водою з роздолля синявого дня, це ж захват бути молодою, це ж спокій плисти за водою, це ж безум жити навмання. Інтимна лірика поета невелика обсягом, але мистецьки вишукана, емоційно напружена, філософськи глибока. Поєднання непоєднаного, радості і смутку, розпалу і згасання, взаємопроникнення і взаємовідчудження. Такою є любов у ліриці Плужника. По той бік пристрасті народжується ніжність. О спрага вуст, гарячий поклик тіл, воістину прекрасен їх приділ, по той бік пристрасті навіювати ніжність. Чого ж ти ждеш? Лишилося так мало, розкрий обійми, наче помах крил. Лети й лети, це ж те, що статись мало, по той бік пристрасті, байдужості приділ. Двоє не тільки повсякчас ідуть назустріч одне одному, а й постійно віддаляються, бо змінюється їхній внутрішній світ, а це породжує відчудження, яке знову і знову треба долати. Абутріло, в неяснім сірім світлі твоє обличчя дивне і чуже. Цей профіль ніжний, щоки ці поблідлі, твої невже? Гаряча пристрасть, втома й сон глибокий, вони мов стерли з рис твоїх всі ті, що я пізнав крізь зустрічі й роки у повсякденній суєті. І ось тепер я наче вперше бачу усю тебе, незнану і чужу. Так чий же сон і усмішку дитячу я біля цього ліжка стережу.
Як вже відомо, поет страждав від нападів туберкульозу, а в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році взагалі чудесно уникнув смерті. Це життя вдруге полягало в тому, що двічі на рік, навесні і восени, його відправляли в Крим або на Кавказ. Але влі-, а влітку він лягав у Київський туберкульозний інститут. Тому мотиви пристрасті і смерті перебувають у напруженішому зіткненні. Пристрасть, вриваючись у кохання, приречене на тихе згасання людини, наближає кінець, життя самоспалюється в любові. Пристрасть як дорога і руйнівна сила, вона відроджує любі спогади, створюючи і реальний світ, в якому коханці поруч. Мовчи, я знаю, за всіма словами холодний смерк, спустошені сади. Це наша пристрасть стала поміж нами, нас розлучаючи назавсігди. Шалій, шалій від розпачу сп'янілий, що розпач той річ марна та пуста, як пізно ми вуста свої, як пізно ми серця свої спинили, як пізно роз'єднали ми вуста. О, друже мій, останню трачу сили в країні тій уявній живучи, де образ твій, утрачений і милий, де голос твій, мовчи, мовчи, мовчи. Саме сила мовчання дуже важлива для поета. Якщо його попередники і сучасники переважно славили силу слова, то він відчув небезпеку, яку мова таїть для нього як для особистості. Що менше слів, то висловитись легше, пише автор. Лірика Євгена Плужника з її небагатослівністю тяжіє до мовчання, яке означає її справжність. Мовчання Євгена Плужника виражається в частому вживанні крапок. Крапки, якими подекуди закінчується один рядок і починається наступний, є знаком лакуни, що її має заповнити читач, інтуїтивно відчувши інтелектуальний чи емоційний сенс недомовленого. Плужникова тиша була промовистою та опозиційною. Доля поета трагічна. Працюючи над збіркою «Рівновага» та драматичними творами на початку тридцятих років, у час різкого посилення політичних репресій Євген Плужник усвідомлював неминучість свого арешту, який стався четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року.
Борис Антоненко-Давидович скаже, що поет розумний і хворий, наче був присутній на виносі власного тіла. Проте, коли під час суду вирок розстріляти, винесений на сфабрикованому звинуваченні в участі в контрреволюційній організації, було замінено на десять років ув'язнення, Євген Плужник зрадів попри все. Мріючи про повернення до коханої, писав їй сповнені любові і віри листи. Відбував покарання в Соловецькому таборі особливого призначення, де помер у лазареті після загострення туберкульозу другого лютого тридцять шостого року. Творчість його була заборонена. Українській літературі було завдано тяжкого удару. Елеонора Соловей, Елеонора Степанівна, дослідниця літератури двадцятих років, літературознавиця, акцентує негативні наслідки вилучення спадщини заборонених поетів. Але спробуємо собі уявити, якою постала українська літературна традиція на сьогодні, якби не були з неї на тривалий час вилучені Богдан Ігор Антонич, Володимир Свідзінський, Михайло Драй-Хмара, Микола Зеров, Євген Плужник. Власне, філософсько-поетичний тонус їхньої творчості неоднаковий, та головне в кожному окремому випадку не лише безсумнівний, а й яскраво характерний. Дружина Євгена Плужника Галина Коваленка прожила дев'яносто один рік. Перенесла багато горя і злигоднів у Другу світову війну, рятуючись від репресій, іммігрувала, дуже скромно мешкала в Америці. Саме вона вивезла збірку «Рівновага» і та побачила світ у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у Німеччині. Проте Євген Плужник – поет, якого під час відлиги дозволено було опублікувати. Його творчістю тоді в Україні опікувалися сестри його дружини, двоюрідна сестра Марія Юркова та рідна сестра Таїсія Коваленка. На цій світлині Євген Плужник у колі родичів і друзів. Зліва направо Марія Юркова, Галина Борщ, Євген Плужник, Галина і Таїсія Коваленка, Київ, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Вони зуміли разом з літературознавцями підготувати та видати книжку, до якої увійшли не тільки збірки «Дні» і «Рання осінь», а й «Рівновага», яка була видана за кордоном. Завдяки зусиллям людей, які зберегли та видали Плужника, сьогодні у нас є практично увесь його доробок. І наостанок, друзі, дуже красивий вірш Євгена Плужника.
Ніч, а човен, як срібний птах. Що слова, коли серце повне, не спіши, не лети по сяйних світах, мій малий ненадійний човне. І над нами, й під нами горять світи, і внизу, і вгорі глибини. О, який же прекрасний ти, світе єдиний! Ми сьогодні повинні заново відкрити для себе поета-філософа Євгена Плужника. Це історична пам'ять, яку маємо захищати, бо вона гуртує націю.